Кого-то убили, блин. Нифига себе, прямо здесь. Возле меня человека убили. В голову выстрелил снайпер.
Так почалися найкривавіші події на Євромайдані рівно рік тому. двадцять свідчень про переламний день протистоянь показали в Чернігові до роковин розстрілу Небесної Сотні. Фільм створений за гарячими слідами уже в перший місяць по тому. На відео спогади активних протестувальників, медиків та волонтерів.
Це опрацьовані сімдесят дві години відео, які були е, залиті в YouTube е, журналістами, е, аматорами, тобто будь-якими там людьми, які на той час перебували із камерою і могли знімати ці кадри.
Рік по тому, двадцяте лютого, офіційно День Героїв Небесної Сотні. До місць розстрілів на Майдані від самого ранку несуть квіти. По всій Україні запалять поминальні свічки. Та найкраще вшанування пам'яті учасників Революції Гідності – покарати винних у їхній загибелі, вважають правозахисники.
Не так багато робить для цього держава, і це варто констатувати. І тут громадянське суспільство якраз об'єдналося для того, щоб зібрати факти порушень прав людини, щоб вони могли бути представлені в Міжнародному кримінальному суді. І таким чином, щоб та пам'ять, про яку ми зараз говоримо, не була забута.
Субтитри до фільму «двадцять спогадів» волонтери переклали більш ніж десятком мов світу. Розповідь про Євромайдан з перших уст показали вже й за кордоном, навіть у Росії. Побачити картину та повну версію свідчень очевидців можна в інтернеті.